Я більше на таке не готова. У мене заволала пожежна тривога. В цьому приміщенні до мене був зоомагазин. Всім привіт! Ви на каналі LASH STANDART і я Катерина Ігорівна, лаш-експерт з величезним досвідом роботи в сфері. Скільки мені коштувало орендувати та обладнати приміщення для студії нарощування вій в Одесі? Сама оренда приміщення 10 тисяч гривень. Довелося заплатити за перший і останній місяць, тобто 20 тисяч. Коли я працювала в закритому кабінеті, в мене, звісно, вже була деяка кількість меблів. Це кушетки, крісла, тумбочки, полички, тобто така базова основа в мене вже була, це все я не купувала. Але коли я переїхала, я побачила, що мені багато чого не вистачає і треба ще буде докуповувати деякі речі. В цьому приміщенні до мене був зоомагазин, і вони, коли з'їжджали, запропонували мені перекупити у них стойку адміністратора і тумбочку. Це було 2000 гривень. Також я замовила ще столик і диванчик, це мені обійшлось 2300. Ще я орендувала кавомашину, це було 900 гривень за капсули, тобто оренда безкоштовна, лише треба купляти капсули, але вони швидко закінчилися, і я так прикинула, що в місяць це буде набагато, вдвічі або втричі більше грошей, на те, щоб у клієнтів завжди була свіженька кава. Ну і у мене, звісно. Так як до мене тут був зоомагазин, то тут було трошечки не прибрано, м'яко кажучи, і довелося весь день присвятити тому, щоб прибирати це все. На клінінгу я зекономила, але деякі миючі засоби, ганчірки, серветки, таке також трошки пішло грошей. Я це писала одразу собі в один розділ. Не буду акцентувати уваги, скільки саме було на ці дрібниці, але там трохи, там трохи, і сума збільшувалася все одно. Після того, як я один день видраювала цю плитку, я зрозуміла, що я більше на таке не готова. І довелося купити миючий робот-пилосос. Це ще 7 тисяч гривень. Також багато дрібничок, які, казалось би, не дуже дорого коштують, але також набігла кругленька сума. Це такі як ваза, вазончик, ароматизатор, деякі засоби гігієни, сміттєві відра, такі побутові речі, вони ще додали декілька тисяч до цієї суми. А ще ви знали, що для бізнесу у інтернета не вищі тарифи, ніж для квартири, тому ще 500 гривень довелося віддати за підключення інтернету, благо що роутер був свій, не довелося на це тратити кошти, але 500 гривень за підключення і один місяць абонплати також було оплачено. Нещодавно у мене заволала пожежна тривога. Тут є сигналізація, є пожежні датчики, але я поки не заключала новий договір, думала, трошки почекаю, стільки <laughs> витрат, трошки почекаю з цим ще. Але така ситуація склалася і подзвонила в службу охорони, яка тут вже була. Вони приїхали з виїздом полагодити датчик. Думаю, ну вже так склалося, заодно і договір ми заключимо. І ось я ще заключила договір. Треба оплатити за рік, це акційна ціна, якщо що, вдвічі більше було, до 2700 на рік ще охоронна система, але це я ще не оплатила, це поверх того, що я вже порахувала. І так, кругом бігом на оренду і деякі покупки я витратила 40 тисяч гривень. Плюс до цього мені треба ще оплатити охоронну систему, це біля 3 тисяч гривень. І ще на 3 тисячі гривень до мене їде посилочки з ще одним таким столиком, маленькою полочкою і такою пересувною тележкою, яка буде стояти біля кушеток. І так, 46 тисяч гривень на даний момент вже потрачено тут, в цю студію. Це взагалі без матеріалів, без розходних матеріалів, без таких якихось моментів, які стосуються самого процесу роботи. Це тільки меблі і деякі побутові штучки. Але все одно я дуже рада і приймаю ваші привітання в коментарях, тому що для мене це великий крок. Я багато років, 8 майже, працювала в кабінетику в закритому приміщенні, і відкриття студії для мене це нові цікаві клопоти. І, звісно, в цю суму я вам взагалі не кажу про податок, як для ФОП, про який я ще не робила, бо у мене квед на першу групу 9602, якщо я правильно пам'ятаю, це надання послуг перукарнями і салонами краси. І він проходить як перша група, я плачу ще той старенький податок, я ще не перереєстровувала ФОП, поки ось так, і не брала консультації ані в бухгалтерів, ні у податківців, то там ще тисяч 8 десь набіжить на те, щоб просто проконсультуватися, перевестися на іншу групу, переоформити це все, щоб мати або найнятих працівників, або ще здавати в суборенду приміщення, там також окремі кведи повинні бути, і перереєструвати місце реєстрації, тому що я була за іншою адресою. То я думаю, тисяч 8 ще тільки піде на консультації спеціалістів. І також я не враховую сюди ПРО. Якщо його ставити, я ще взагалі не знаю, скільки коштує це програмне забезпечення. Я поки навіть ще не думала, поки я ще сама працюю, мені все добре, але треба вже рухатися в цьому напрямку і брати майстрів в студію. І тому, коли я дізнаюся, скільки це буде коштувати, звісно, вам все розкажу. Буду дуже рада, якщо ти підпишешся на мій канал і поставиш лайк, якщо щось для тебе було корисним та цікавим, і напишеш мені якісь слова підтримки в коментарях, тому що це дуже важливий для мене перший досвід, це моє перше відео на моєму YouTube каналі. Напишіть в коментарях, як вам сума, це багато чи мало, бо для мене це така нормальна сума, яку довелося потратити. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та мій інстаграм, там я більше про війки розказую, схеми, пучки, мокрий ефект. Там дуже багато корисної інформації для лашмейкерів. Там я дуже щедро ділюся своїм величезним досвідом роботи.